Вітаю! Підпишись, тут багато важливого і цікавого. Вчора вийшла я попити кави. Живу в маленькому містечку. І часто буває, ненароком підслуховую розмови. Сидять підлітки в кав'ярні. Троє. Він, вона пара і подруга <clears throat> дівчини, яка зустрічається з хлопцем. Їм 14-15, не більше. І я, ну, цікаво, про що говорить сучасна молодь. Вони говорили про секс, про те, що якщо є контакт сексуальний, то є діти, можуть бути діти. Це вже радує, да, що свідомість в цьому плані трохи підкована. Проте вони говорили про анальний секс, да, про те, що треба зробити клізму, треба не їсти. Тобто в цьому плані вони були грамотні. І це не може не радувати. Але, о Боже мій, настільки короткий словарний запас, мат за матом, немає запасу слів коротше, типа, щоб виразити свої почуття. Там, про які почуття навіть йде мова, там немає такого розуміння. Тільки про стосунки, хто з ким розійшовся, про секс, який буває, і про зради, обговорення. Тобто цінності на низькому рівні. Я вам скажу, чого це відбувається, да? Доступ до соціальної мережі, доступ до Тіктока, вільний доступ без наставництва, без людини, без людей, які вчать обирати, яка інформація в твоєму гаджеті є якісна, і орієнтуватися на цих людей, а на яких людей орієнтуватися не потрібно. Тобто, даючи дитині доступ до усіх людей, ви даєте цим людям доступ до вашої дитини, до їх серця, до будь-якій людині, будь-якій. І ця людина, яка навіть не знає ваших дітей, да, вона